Всім вітання. Хочу показати вам. Це хата номер 1, це хата номер 2 наша. Тут же зробили фасадні роботи, утеплювач. Ще має бути, ну, колір дати, остатній слой. Зроблена сантехніка, електрика, все до штукатурки. Працюють штукатури, штукатурка під покраску, це пятно, це не висохло ще. Як робота зроблена. Зацінюємо. Всі роботи сантехнічні і електричні виконані до штукатурки. Залитий полістиролбетон, прикрито всі труби, всі розводки, де великі грубі штроби давали сітку. Такий вигляд. На даний час все сохне. Зараз на другий поверх зайдемо. У нас коридор. Кімнати як зроблені. Який вигляд. Штроби вже не будуть робитися, нічого не буде робитися. Ванна кімната, штукатурка до такої висоти, це зараз якби в моді. До селя буде плитка. Іде душова кабіна, плитка буде повністю отак, так як поштукатурено приблизно. І слідуюча кімната. Ось чому всі роботи робляться до штукатурки. Штукатурка — це чистовий вид, ну, робіт. Потім тільки ґрунтовка і покраска. Підемо вниз, подивимось. Це поверх, підвальне приміщення. Все поштукатурено. Зараз, напевне, після на обід, сьогодні субота. Стіни поштукатурені. Це фінішний слой нанесли і затирають такою теркою, тьоркою крутиться, і це губкою практично затирають, заводять, все вирівнюють. Шпакльовки не буде, тільки ґрунтовка і покраска. Якось так.